Можливо, у вас зараз на кухні є баночка меду. Можливо, ви додаєте його в чай або поливаєте тост, думаючи, що це один з найкорисніших підсолоджувачів на землі. Але ось що ви, ймовірно, не знали. Коли мед поєднується з неправильними продуктами, він може непомітно нашкодити вашому здоров'ю, збільшуючи ризик запалення, проблем з травленням і навіть серйозних захворювань, таких як втрата пам'яті та деякі види раку. Так, навіть мед, золотий дар природи, може стати шкідливим, якщо його використовувати неправильно. Але не хвилюйтеся. У сьогоднішньому епізоді я м'яко розповім вам, з чим не варто поєднувати мед і, що важливіше, я розповім, що найкраще з ним поєднувати, щоб по-справжньому живити ваше тіло, захищати розум і підтримувати довгострокове здоров'я. Ми розглянемо три небезпечні комбінації, яких слід уникати, і три прості пари зцілення, які ви можете почати використовувати вже сьогодні. Почати. Мед – подарунок із застереженням. Чи знаєте ви, що мед – єдиний продукт на землі, який ніколи не псується? Археологи знаходили в давньоєгипетських гробницях глечики з медом, і він залишався їстівним навіть через більш ніж три тисячі років. Це тому, що мед природно багатий ферментами, антиоксидантами та антимікробними сполуками, які зберігають його з часом. Але мед – це не просто підсолоджувач, це один з найпотужніших цілющих продуктів природи. Сирий мед містить амінокислоти, мікроелементи, такі як залізо та цинк, а також натуральні цукри, які ваше тіло може засвоїти негайно, без необхідності травлення. Це означає, що мед дає вам швидку і чисту енергію без різкого перепаду, як у випадку з рафінованим цукром. У багатьох культурах мед називають нектаром богів, і не дарма. Він зміцнює імунну систему, заспокоює біль у горлі, підтримує травлення та має природні протизапальні властивості, які допомагають організму боротися з хворобами. Але навіть при всіх цих перевагах мед не є магією. Насправді, у поєднанні з неправильними продуктами мед може втратити свої цілющі властивості або, що ще гірше, викликати шкідливі реакції в організмі, які обтяжують травлення, перешкоджають засвоєнню мінералів і навіть з часом посилюють запалення. Саме тому так важливо знати, як правильно вживати мед, а не тільки, чи варто його вживати. Перш ніж додавати мед в наступний чай або змішувати його з улюбленою закускою, давайте уважно розглянемо комбінації продуктів, які можуть як допомогти, так і нашкодити вашому здоров'ю. Три поєднання з медом, яких слід уникати.
Перший – мед і соєві продукти, тофу, соєве молоко. На перший погляд, поєднання меду з соєвим молоком або тофу здається здоровим вибором. Зрештою, обидва продукти широко хвалять за їх користь для здоров'я. Мед славиться своїми ферментами та антиоксидантами, тоді як соя є корисним для серця рослинним білком. Але ось чого більшість людей не знають. При спільному вживанні вони можуть перешкоджати засвоєнню організмом і отримувати користь від кожного з них. На хімічному рівні мед містить натуральні органічні кислоти, включаючи глюконову, лимонну та інші мікрокислоти, які надають йому злегка кислуватий присмак. Соєві продукти, особливо соєве молоко і тофу, багаті рослинними білками. При зіткненні цих білків з медовими кислотами відбувається реакція осадження білків, тобто злипання молекул. Це ускладнює перетравлення організмом соєвого білка. Замість того, щоб засвоюватися, ці згустки проходять через травний тракт, не забезпечуючи повної поживної цінності. Більше того, вони можуть порушити нормальний процес травлення, викликаючи важкість, здуття живота або дискомфорт. У літніх людей травлення сповільнюється природним шляхом, кишечник стає більш чутливим, змінюється баланс шлункової кислоти, а ферменти для правильного травлення виробляються в меншій кількості. В цьому випадку поєднання сої і меду може ще більше порушити травний ритм. Крім того, в традиційній східній теорії харчування, яка впливає на стародавні і сучасні підходи до харчування, кожен продукт має енергетичну або теплову властивість. Соя вважається охолоджуючим, заспокійливим і сприяє зниженню внутрішнього тепла, в той час як мед вважається зігріваючим, стимулюючим і зігріваючим продуктом. При спільному вживанні вони можуть енергійно конфліктувати, викликаючи сплутаність шлунка, дискомфорт, втому або дисбаланс. У людей з чутливою системою це може проявлятися у вигляді невизначеного відчуття дискомфорту, тяжкості або втоми після їжі. Якщо ви коли-небудь пили соєве молоко з медом і відчували здуття живота, газоутворення або незвичайну млявість, це була не уява, так ваше тіло сигналізувало, що щось не так. З часом повторювані неправильні комбінації продуктів можуть послабити травну систему, уповільнити всмоктування поживних речовин і збільшити навантаження на органи, які підтримують енергію та здоров'я, такі як печінка, підшлункова залоза та кишечник. Отже, хоча і мед, і соя корисні окремо, разом вони створюють більше стресу, ніж користі. Розуміння того, як продукти взаємодіють всередині організму, а не лише на тарілці, є однією з мовчазних форм мудрості, яка допомагає нам старіти з ясністю, комфортом і турботою. Другий – мед і продукти, багаті дубильними речовинами. Багато хто з нас із задоволенням випиває чашку чаю з медом. Це частина щоденного ритуалу, щось тепле, заспокійливе і натуральне.
І це логічно. Чай насичений антиоксидантами, а мед відомий своїми цілющими властивостями. Але що, якщо я скажу, що поєднання цих двох факторів може принести більше шкоди, ніж користі? Проблема полягає в дубильних речовинах, природних сполуках, які містяться в багатьох продуктах і напоях, особливо в чорному і зеленому чаї, а також в незрілих фруктах. Вони відповідають за злегка сухуватий і гіркуватий смак, який можна відчути, якщо чай заварений занадто міцно або фрукт ще не дозрів. Самі по собі дубильні речовини не шкідливі. Вони мають антиоксидантні властивості і допомагають боротися з вільними радикалами, підтримувати здоров'я серця. Але проблема виникає, коли дубильні речовини зустрічаються з мінералами, особливо залізом, яке міститься в сирому меді в невеликих, але важливих кількостях. Коли дубильні речовини і залізо з'єднуються в травній системі, вони зв'язуються і утворюють речовину, яку організм не може засвоїти. Це означає, що замість того, щоб отримувати енергію та імунну підтримку, яку забезпечує мед, ваше тіло просто виводить ці поживні речовини, не засвоюючи їх. Це може здатися незначним, але для літніх людей це особливо важливо. З віком засвоєння заліза зменшується, і без достатньої кількості заліза кров гірше переносить кисень, і ми починаємо відчувати втому, затуманення мозку або задишку під час звичайної діяльності. Якщо ви любите пити мед з чорним або зеленим чаєм і відчуваєте занепад сил, причиною може бути ваш чай. Є ще один момент. Мед багатий ніжними поживними речовинами, вітамінами, ферментами і натуральними сполуками, що підтримують травлення і імунітет. Але якщо додати мед в киплячий чай відразу після заварювання, висока температура може зруйнувати ці цінні елементи. Експерти радять використовувати теплу воду, а не гарячу. Ідеальна температура становить від п'ятдесяти до сімдесяти градусів за Цельсієм, щоб зберегти корисні речовини меду і полегшити їх засвоєння організмом. І не забувайте про травний вплив. Дубильні речовини у великих кількостях або у чутливих людей можуть викликати відчуття тяжкості, напруги або дискомфорту в шлунку. Якщо після чашки міцного чаю впісля, ви не одні. Додайте в суміш мед, особливо на голодний шлунок, і у вас може з'явитися рецепт від легкого дискомфорту, навіть якщо вашою метою було зайнятися чимось корисним. Третє. Мед і цибуля. За останні кілька років в інтернеті з'явилося кілька трендів у сфері природного здоров'я. Один з них – цибуля, замочена в меду. Його часто рекламують як домашній засіб від застуди, кашлю або навіть високого кров'яного тиску. На перший погляд це здається логічним.
І мед, і цибуля відомі своїми корисними властивостями. Мед має антибактеріальну та заспокійливу дію, а цибуля допомагає зменшити запалення та підтримати здоров'я серця. Але ось те, чого більшість людей не усвідомлюють: при спільному вживанні ці два інгредієнти можуть викликати дискомфорт і, в деяких випадках, більше нашкодити травленню, ніж допомогти в одужанні. Давайте розберемося, чому. Цибуля містить сполуку під назвою алілсульфід, яка відповідає за її різкий запах і смак. Ця сполука летюча, тобто вона легко виділяє газ при взаємодії з іншими елементами, особливо в спеку шлунка. При змішуванні з медом, особливо натщесерце або у великих кількостях, алілсульфід може бродити або реагувати таким чином, що збільшує утворення газів. У багатьох людей це призводить до здуття живота, відрижки, загального відчуття тяжкості в животі. Не завжди це відбувається відразу і не однаково у всіх, але це трапляється частіше, ніж люди думають. Крім того, і цибуля, і мед є біологічно активними. Вони містять ферменти, природні кислоти та біосполуки, які можуть як доповнювати один одного, так і конфліктувати. У цьому випадку вважається, що деякі ферменти в сирій цибулі можуть перешкоджати корисним ферментам і антибактеріальним сполукам в меді. Замість того, щоб зміцнювати імунну систему, ця комбінація може нейтралізувати деякі захисні ефекти кожного продукту окремо. Ще одним питанням, яке рідко обговорюється, є вплив на здоров'я очей. Хоча наукових досліджень щодо цієї конкретної взаємодії поки що мало, традиційна медицина та численні докази попереджають, що часте вживання сирої цибулі з медом може викликати напругу та подразнення очей. Деякі люди повідомляли про легкий візуальний дискомфорт або сухість після регулярного вживання цих двох продуктів разом. Для людей похилого віку ці ефекти особливо важливі, оскільки з віком травлення сповільнюється, чутливість до певних комбінацій продуктів підвищується, а грань між натуральним засобом і навантаженням на травлення стає тоншою. Те, що два інгредієнти корисні окремо, не означає, що їх слід класти в одну ложку. Також важливо пам'ятати, що багато домашніх рецептів, що поширюються в мережі, не завжди ґрунтуються на повному і збалансованому взаєморозумінні. Хоча ідея ферментації цибулі в меді може здатися привабливою, це не чарівна куля, і це, безумовно, не універсальне рішення. Зрештою, ваше тіло завжди знає краще, і часто дискомфорт, який ви відчуваєте після спроби чогось нового, не випадковість, а спосіб вашого тіла тихо сказати вам щось. Коли справа доходить до меду та цибулі, повідомлення просте – краще їх не змішувати. Три найкращі комбінації меду та продуктів.
Перше, мед і тепле молоко є натуральним засобом для нічного відновлення. Недарма традиція пити тепле молоко перед сном збереглася з покоління в покоління. Можливо, ви пам'ятаєте, як ваші батьки або бабусі та дідусі готували це для вас холодними вечорами. Це був не просто спосіб заспокоїтися, а тихий акт турботи, тепла мить у метушливому світі. Коли ви додаєте мед до цієї давньої традиції, починається щось ще більш потужне. Поговоримо про сон. З віком сон не завжди дається легко. Ви можете заснути, але прокидатися кілька разів за ніч або годинами лежати без сну, поки ваш розум прокручує тривоги, або просто відчуваєте занепокоєння без видимих причин. Поганий сон не тільки дратує, він впливає на пам'ять, настрій, здоров'я серця і навіть здатність організму відновлюватися. Ось тут і може м'яко допомогти тепле молоко з медом. Молоко містить амінокислоту триптофан, яка при правильному перетравленні перетворюється в мозку в серотонін, хімічну речовину, відому як гормон настрою. Серотонін допомагає регулювати настрій, але він також відіграє ключову роль у виробленні мелатоніну, гормону, який повідомляє вашому тілу, що настав час спати. Але ось те, чого більшість людей не усвідомлюють. Коли ви п'єте молоко саме по собі, ваше тіло може не засвоювати триптофан ефективно. Ось тут і приходить на допомогу мед. Мед містить натуральні цукри, які допомагають мозку швидше і легше засвоювати триптофан. Незначне підвищення рівня інсуліну, викликане медом, дозволяє більшій кількості триптофану проходити через гематоенцефалічний бар'єр. Простіше кажучи, мед допомагає розкрити весь потенціал молока як засобу, що сприяє сну. Але справа не тільки в хімії, це ще й про комфорт. Поєднання м'якого тепла молока та заспокійливої солодкості меду заспокоює як тіло, так і розум. Якщо ви вип'єте цю суміш приблизно за тридцять-шістдесят хвилин до сну, то помітите, що швидше засинаєте і спите глибоко. Деякі люди також вважають, що це допомагає впоратися з нічною тривогою. Збільшення серотоніну підтримує емоційний спокій, а природні цукри меду підтримують стабільний рівень цукру в крові вночі, запобігаючи раптовим падінням, які можуть раптово розбудити вас. Важливо пам'ятати, використовуйте тепле, а не гаряче молоко, а мед додавайте після нагрівання, щоб не зруйнувати його природні ферменти. Ось загальна порада: не просто пийте цю суміш, зробіть її частиною свого вечірнього ритуалу. Вимкніть телевізор, приглушіть світло і пийте повільно, усвідомлено. Дозвольте собі відпочити, адже в кінці дня здоров'я полягає не тільки в тому, що ми їмо, але й в тому, як ми піклуємося про себе. Іноді шлях до кращого здоров'я починається не з лікування, а з тихої хвилини, теплої чашки та трохи меду. Другий.
Мед і кориця є природним засобом для поліпшення кровообігу і зменшення запалення. Кориця має тиху силу, це не просто спеція для яблучного пирога чи святкових напоїв. Протягом століть кориця використовувалася в традиційній медицині як природний засіб для зігрівання тіла, підтримки кровообігу та зняття запалення. Коли ви поєднуєте його з медом, ще одним стародавнім цілителем, результатом стає більше, ніж просто приємний смак. Це щоденний засіб від деяких із найпоширеніших проблем, з якими ми стикаємося з віком. Почнемо з того, що ця суміш робить з вашою кров'ю. З віком кровообіг природним чином сповільнюється, ви можете помітити холод у руках і ногах, або відчути поколювання та оніміння при тривалому сидінні або стоянні. Іноді це пов'язано з поганим кровотоком, іноді з запаленням судин. Кориця допомагає вирішити обидві ці проблеми. Він містить сполуку під назвою коричний альдегід, яка він розслабляє кровоносні судини і покращує загальний кровотік. Це не тільки зігріває кінцівки, але й підтримує здоров'я серця, допомагаючи регулювати кров'яний тиск. Тепер додаємо мед. Мед має свої природні протизапальні та антибактеріальні властивості. Разом з корицею ці два інгредієнти створюють синергетичний ефект. Вони підсилюють користь один одного. Разом вони допомагають зменшити запалення в артеріях, полегшити біль у суглобах і м'яко підтримувати здоров'я серцево-судинної системи. Але користь виходить за рамки кровообігу і суглобів. Кориця також допомагає контролювати рівень цукру в крові, що важливо для людей, стурбованих діабетом або переддіабетом. Натуральні цукри меду засвоюються повільніше в поєднанні з корицею, що запобігає стрибкам і падінням цукру. Такий баланс допомагає підтримувати стабільний рівень енергії протягом усього дня. Є навіть попередні дослідження, які показують, що кориця може покращити роботу мозку. У поєднанні з антиоксидантами меду ці два продукти можуть підтримувати пам'ять, концентрацію та ясність думки, те, що стає особливо важливим з роками. Коли ви приймаєте їх разом, один із простих способів – розмішати половину чайної ложки меленої кориці в теплій воді або трав'яному чаї, а потім додати одну чайну ложку сирого меду. Пийте його вранці, щоб почати день з тепла і балансу, або в другій половині дня, коли енергія починає спадати. Що робить цю комбінацію справді особливою, так це не лише те, як вона працює, а й те, як вона змушує вас почуватися. У теплій кориці відчувається затишок, а в солодощі меду – м'якість.
Природа ніби каже: я бачу тебе, ти багато чого пережив, давай я допоможу тобі нести цей тягар. Коли ми сповільнюємося і дбаємо про своє тіло, навіть невеликі звички, такі як чашка кориці з медом, можуть стати актами зцілення. Третє. Мед і редька є легким засобом для придушення кашлю та підтримки імунітету. Іноді найпростіші інгредієнти на нашій кухні мають саму дивовижну силу. Візьмемо, наприклад, скромну редьку, часто недооцінену, хрустку, гостру і трохи гостру на смак для деяких. Але в поєднанні з медом відбувається щось надзвичайне. Гострота пом'якшується, смаки збалансовані і, що важливіше, разом вони створюють заспокійливий натуральний засіб, який підтримує легені, очищає мокротиння та зміцнює імунну систему. Почнемо з питання, чи відчували ви затяжний кашель, який не проходив? Кашель, від якого болить горло, в грудях стає важко, а ночі неспокійні. Для багатьох людей похилого віку навіть легка застуда може перетворитися на тижні дискомфорту, а безрецептурні ліки не завжди допомагають або викликають небажані побічні ефекти. Саме тут мед і редька проявляють свої найкращі якості. Редька, особливо біла редька, також відома як дайкон, багата сполуками, які допомагають розщеплювати слиз і очищати дихальні шляхи. У ньому містяться рафанін і ізотіоціанати, природні антибактеріальні речовини. Ці сполуки допомагають боротися з інфекціями, зменшують запалення та заспокоюють напади кашлю, розріджуючи слиз і полегшуючи його виведення. Мед, в свою чергу, обволікає горло захисною плівкою, його натуральні ферменти заспокоюють роздратування, зменшують запалення і мають легкий антибактеріальний ефект. У поєднанні з редькою мед не тільки покращує смак, але й підсилює цілющу силу обох інгредієнтів. Ця комбінація використовувалася протягом багатьох поколінь у багатьох культурах. Він особливо ефективний у холодні місяці, коли повітря сухе, організм більш вразливий, а віруси легше поширюються. Один з традиційних способів – тонко нарізати свіжу редьку, скласти часточки в чисту банку і залити зверху сирим медом. Залиште на кілька годин або навіть на ніч, поки редька не віддасть сік меду. В результаті виходить натуральний сироп, насичений поживними речовинами і зручний для прийому ложкою. Всього одна-дві чайні ложки на день можуть допомогти полегшити сухий кашель, зменшити подразнення горла та підтримати природний захист організму. Ви також можете розмішати суміш у теплій воді, щоб отримати м'який та ефективний чай. Крім допомоги при кашлі, редька багата вітаміном С, який підтримує активність лейкоцитів і загальний імунітет. Клітковина в редьці сприяє травленню, роблячи цю комбінацію корисною на багатьох рівнях, як внутрішнім, так і зовнішнім. Можливо, найважливіше те, що він м'який.
Жодних агресивних хімікатів і довгого списку побічних ефектів. Лише два натуральні інгредієнти, які працюють у гармонії з вашим тілом. У світі, повному складних рішень, іноді найтихіші виявляються найвпливовішими. Ложка меду з редьки може здатися незначною, але коли вона допомагає вам легше дихати, краще спати і відчувати себе сильніше, це має велике значення. Що ми дізналися? Ненав'язливе нагадування для повсякденного життя. Давайте зупинимося на мить і делікатно пройдемося по тому, що ми сьогодні дізналися. Мед – чудовий дар природи. Це не просто підсолоджувач, а джерело енергії, комфорту та зцілення. Але, як і все хороше, до нього потрібно ставитися з розумінням і обережністю. Ми почали з трьох комбінацій, яких слід уникати при вживанні меду. По-перше, мед і соя погано поєднуються. Високий рівень білка в сої реагує з медовими кислотами, викликаючи стрес для травлення і блокуючи всмоктування поживних речовин. По-друге, ми побачили, як мед і продукти, багаті таніном, такі як чорний чай, зелений чай або незрілі фрукти, можуть перешкоджати засвоєнню заліза організмом і викликати неприємні побічні ефекти, такі як здуття живота і втома. І нарешті ми розглянули, чому мед і цибуля, хоча обидва корисні окремо, можуть конфліктувати при спільному вживанні, викликаючи газоутворення, розлад травлення і, можливо, порушуючи деякі цілющі властивості меду. Тоді ми перейшли на те, що любить мед. Три комбінації, які не тільки підтримують ваше тіло, а й піднімають його. Ми говорили про тепле молоко з медом, природний засіб для сну, який м'яко допомагає тілу розслабитися, покращуючи засвоєння триптофану та заспокоюючи нервову систему. Нас познайомили з корицею та медом, заспокійливою сумішшю, яка зменшує запалення, покращує кровообіг і допомагає регулювати рівень цукру в крові та здоров'я серця. І нарешті відкрили для себе цілющу силу редьки з медом, перевіреного часом засобу від кашлю, слизу і підтримки імунітету, особливо в холодну пору року. Який висновок з усього цього? Мудрість не завжди приходить через великі зміни. Часто це походить від маленького вибору, від розуміння того, як наші улюблені продукти взаємодіють з нашим тілом, від тихого слухання того, що нам тихо говорять травлення, енергія та сон, від можливості зупинитися та подбати про те, що ми кладемо в чашку, на ложку чи на тарілку. А головне, від того, що прості речі, якщо їх правильно використовувати, все одно здатні творити дивовижні чудеса. Якщо це відео вам трохи допомогло, я запрошую вас поділитися ним з кимось, хто вам дорогий, з другом, дитиною, подружжям. Іноді невелика порада, дана в потрібний момент, може захистити здоров'я людини або м'яко направити її до кращих звичок.
Якщо ви хочете більше такої мудрості, тихої, вдумливої, турботливої, подумайте про те, щоб підписатися на канал. Я завжди буду поруч, намагаючись донести до вас не просто інформацію, а розуміння, не просто відповіді, а глибоке усвідомлення. До нових зустрічей, подбайте про себе, добре відпочивайте, їжте з любов'ю і пам'ятайте, ваш організм прислухається до того, що ви відчуваєте з цього приводу.